І чи можна знайти в аптеках столиці противірусні препарати, зокрема дефіцитний Таміфлю, в черговий раз вирішили перевірити наші журналісти. Репортаж Іванни Біличенко.
Запитувати в аптеках про Таміфлю українців навчила епідемія дві тисячі дев'ятого року. Зараз, коли знову країною поширюється вірус аш один ен один, в аптеках натрапити на упаковку ліків вкрай важко. Аби не натрапити на відмову, з камерою в аптеки не заходимо. Скажіть, будь ласка, є у вас Таміфлю?
Його наразі ніде не знайдете і навіть не дають постачальники ні, ніякий. Скоріш за все, закінчилась реєстрація в Україні, тому що взагалі ніде не можна взяти.
При цьому за упаковку з десяти капсул тут просили чотириста п'ятдесят гривень. Натомість фармацевти запропонували вдвічі дешевший замінник.
Наразі прислали нам заміни, також препарат подібен Таміфлю при вірусі грипа А і грипа Б.
Продовжили пошуки в аптеці вже іншої мережі.
Вже місяць, як нема. Ми вже дивилися аналоги, але по составу у нас нічого не співпало.
Дійсно, замінник, що нам порадили в першій аптеці, за складом інший від Таміфлю, та запевнили, він ефективний в боротьбі з вірусом групи А. Для чистоти експерименту пошуки продовжили. Скажіть, будь ласка, у вас є Таміфлю?
У него регистрации нет на него. По Украине ищите, не найдете. Его продажу в, в аптечной сети его нет.
Не беремося робити остаточних висновків та знайти Таміфлю в столичних аптеках нам не вдалося. В тому, що пошуки приречені, нас переконав завідувач муніципальної аптеки.
Ну, Таміфлю в аптеці дійсно немає. Зараз там е, говорять, що буде закупка, все. Але є в наявності препарат, який теж діє на штами грипу Ен один, Аш один. Він є доступний продажі, в свободній продажі, будь ласка.
Ціна упаковки трохи нижча за двісті гривень, та от шаленого попиту ані на відсутній Таміфлю, ані на його замінник в цій аптеці не помітили. В ка ем де а ж нас запевнили, проблеми з реєстрацією – вигадка.
Це не є правда. По-перше, по-друге, Таміфлю не є препаратом, який, ну, там, не дозволений сьогодні в Україні, він дозволений в Україні. МОЗ зараз завозить з Литви дуже велику партію, вона також буде розподілена між регіонами України, так само і в Київ так само.
За словами радника, в аптеках препарат є, та Михайло Радуцький також наголосив, приймати Таміфлю можна лише за призначенням лікаря. А дефіцит препарату якраз і створюється шаленим попитом. Іванна Біличенко, В'ячеслав Вендичанський, Михайло Євстигнєєв, телеканал «Київ».